Гра для дорослих 3 в одному Talk, Flirt, Dare. Ця гра – це ідеальний спосіб наблизитися та дізнатися партнера краще або додати іскри у ваші стосунки. Ця гра зі 162 картками розділена на три категорії: Talk, Flirt та Dare, щоб задовольнити будь-який настрій чи ситуацію. За допомогою цих карток гра перетворює ваш вечір на романтичну пригоду, повну гумору, ніжності та пікантності. Розділ Talk. Дізнавайтеся цікаві факти про партнера або друзів, відповідаючи на глибокі або кумедні питання. Flirt. Підігрійте романтичну атмосферу, роблячи компліменти та відверті визнання. І найцікавіша Dare. Виконуйте сміливі та пікантні завдання, щоб додати вогника у вечір. Ціна в описі. Замовляйте в особистих.